Вітаю, дорогі друзі! Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Сьогодні у нас початок лютого, перша декада, і треба починати висів перцю і баклажанів, для того, щоб вони почали дозрівати раніше. <clears throat> Попередньо хочу показати, що насіння у мене практично всі свої, які я зібрала. Ось ратунда в мене є, тут різний, баклажани у мене є зібрані, перець колобок, перець Леся і дзвоник гіркий перець у мене. Що я роблю? Отакі нарізаю хлопчатобумажні е, шматочки, десь приблизно десять на десять. Насипаю туди того сорту, якого я хочу е, висівати. Потім отак от резиночкою їх змотую в такі вузлички. Беру літрову банку, складаю сюди їх отак от. Сорти там от на, бумаж... на бумажечки або на пластмасові якісь я пишу сюди, або можна навіть на тканину маркером написати. Складаю і градусів шістдесят-сімдесят кип'ятком я заливаю ось так у баночку їх для пробудження. Для того, щоб вони набухли і пробудилися. Ну, отак от кришечкою прикрию, щоб вони не запарилися. Така у мене кришечка з дирочками. І зараз ці також пофасую і в іншу баночку поставлю, заллю. Це насіннячко у мене постоє приблизно дві годинки, потім я його відіжму і покажу, що я ще далі буду робити з ним. Друзі, пройшло дві години. У мене ось було у двох ємностях перчик. Тепер я його ось так здушую цю водичку, щоб оця от тканинка, вона була просто волога, не мокра, а волога. Добре віддушити. Ось так, бачите? І складаю в лоточок. Я попідписувала всередину, поклала назву їх. І ось так буду виймати. Бачите, водичка яка брудна. Перчик намок. От, і сюди складаю тепер. І цей лоточок переміщу у холодильник. Або ви можете, якщо у вас є холодна лоджія, не промерзаюча, де просто буде температура чотири, п'ять, шість градусів тепла, для стратифікації насіння. Я поставлю на дві доби, воно набухне за цей час. Прорости воно, звичайно, не проросте. Я не пророщую так, щоб уже були пагінчики там. А зразу потім вологим, набухшим буду висівати у ґрунт.
Ось так от склала. Тепер закриваю ось так кришечкою і переміщу в холодильник. Ось так, друзі, ось так на нижню поличку. Щось поставлю сюди. І на дві доби воно постоє для стратифікації насіння. Підготовлюю ось такі великі зараз кринки, підготовлюю з холодильника. На дно вкладаю траву. Для того, щоб потім, коли вона почне, почне підгнивати, буде виділятися тепло і поживні речовини для рослинок, які будуть висіяні в ці риночки. Друзі, ось я підготувала ящики для висівання перцю і баклажанів. Я зараз покажу, ось на дно я вже показувала на вулиці, я поклала сюди траву, нарвала, така вона суха, з зеленою разом. Це для того, щоб коли рослини вже піднімуться, почнуть наростати, коренева система звідти буде йти перепрівання і температурний режим буде підігрівати корінчик, а корінь буде досягати цієї органіки і буде додаткова пожива. Ґрунт я беру, звичайний ґрунт, ось у мене Еко Плюс, це якби торф. І звичайний ґрунт із кротовин. Там, де кротовини на полі я ходила сьогодні, порили кроти. Я цю землю, вона така пухка, набрала, звичайна родюча земля. Тепер як я роблю? Я беру жменю торфу, дві жмені ґрунту, змішую і такими слоями насипаю на дві треті ящика і залишаю на дві доби біля опалювального приладу у будинку, для того, щоб набрав ґрунт температури двадцять-двадцять п'ять градусів, щоб не було стресу, коли висіватиметься сюди рослинка. Ось до такої межі ми наповнили. Ось ґрунт, він наполовину із торфом, він пухкенький, і цим рослинкам буде дуже добре тут рости. Таванчик.
Друзі, в холодильнику пролежало у мене насіння, так як я вам казала, два-три дня. Потім я його достала, положила так все в лоточок, щось в кульочку не вмістилось в лоточок. І ось зараз побачимо, як воно там. Воно мало попроростати, воно мало набухнути. Зараз, ой, незручно одною рукою. Зараз зниму і покажу. Так, дивіться, ось розгортаю, дивіться. Бачите, як він гарно покільчився весь у мене, дивіться. Майже весь він повністю проріс. Гляньте. Ну і все. Готове до посадки. Тепер беремо отаку от підручними засобами. Нема у мене цих спеціальних пікіровочних наборів. Ось вилочкою прорихлила ґрунт, який я підготувала. Ґрунт у мене в основному тут е, городня земля з кротовин, змішана з торфом. От, ось трошечки також ще сипну цим. Тут у мене агроперліт, у ньому там підмішаний вермікуліт. Це готовий вже для, готовий ґрунт для розсади. І тепер буду робити рядочки ось такою лопаточкою, отак. Приблизно там через два сантиметри один від одного. Ось так. Видно, да? І тепер у ті рядочки буду розкладати насіннячко ось так. Воно вже з корінчиками, воно там собі саме повернеться, як, як треба. Я кладу густенько, бо може щось пропаде, може чорна ніжка щось з'їсть. Ось таким чином розкидаю. Воно вже все повністю готове до проростання. Щось прорветься, щось пропікірується, щось залишиться в цьому ящику. Ось так, зрозуміли, да? Сьогодні сімнадцяте лютого. Я стала його висівати. Ну, підготовчий період займає десь неділю, десять днів, ось так. Для того, щоб воно до такого стану проросло вже, щоб ви собі вже були впевнені, що воно у вас буде. Те насіння. Бо буває, що посієш просто замочене насіння, і воно лежить, лежить у тому ґрунті і дуже тяжко проростає. А це у мене скільки його? Дуже багато.
Отак. Ось таким чином. І зверху потім просто ось так присипаю легеньким оцим от торфом, ґрунтом готовим для розсади. Ці рядочки засипаю ось так. І зверху з полівізатора час від часу буду збризкувати. Прикрию, отак отут прикрию плівкою. Тут є воздушна отака прослойка, яка буде не, не давати, що земля буде зацвітати під плівкою. І таким чином розсада буде мати чим дихати, їй буде тепленько. І як тільки почнуть уже сюди витикатися зелені петелечки, тоді знімаю вже повністю плівку і дорощую розсаду на підвіконні. Ось так. Користуйтеся, нехай у вас усе добре родить. Показую сусіда.
Вже що, виросло?
Угу.
Не получився в мене ялку.